В студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Вітаємо всіх, хто зараз разом з нами. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», в якій сьогодні розповімо про те, як молодь Миколаївщини вчиться створювати соціально корисні ініціативи у громадах в межах освітньої програми для підлітків з прифронтових регіонів «UActive».
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча триста перша доба повномасштабної збройної агресії Росії. Миколаївщина впевнено тримає курс на відновлення громад. І в цьому активну участь беруть підлітки та молодь. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року благодійний фонд «savED» відкрив новий сезон освітньої програми для підлітків з прифронтових регіонів, які прагнуть відновлювати Україну – UActive. Адже благодійний фонд не тільки облаштовує укриття, освітні центри, вулики, тимчасові освітні простори, а також реалізує програму подолання освітніх втрат для школярів і залучає підлітків до відновлення України через програму UActive. Завдяки підтримці і наставництву у межах програми молодь опановує інструменти, щоб створювати корисні рішення для розвитку рідних громад, залучати ресурси та гуртувати спільноту. У вересні учасники розпочали десятимісячну програму, під час якої опановуватимуть навички проєктного менеджменту, лідерства, креативності та розроблятимуть ідеї корисних ініціатив зі своїми вчителями та менторами UActive. Це вже не перший сезон навчання освітню програму UActive для підлітків з прифронтових регіонів фонд «savED» втілює з дві тисячі двадцять третього року. В якому форматі учасники опановуватимуть програму, якими є особливості цього сезону та коли можуть бути перші результати проєкту і за яких умов, ми розповімо вже за декілька секунд. За словами лідерки програми UActive Христини Кащук, на Миколаївщині UActive стартує вже третій сезон поспіль. Для команд підлітків це реальний досвід впливу на зміни і покращення навколо, який дає не лише нові знання та віру в себе, а і спільноту однодумців серед однолітків та наставників, в якій вони і надалі можуть розвиватися, обираючи майбутнє в Україні. Про те, якими будуть особливості навчання та реалізація проєкту у цьому році, запитаємо у Євгена Морозова, керівника програмно-аналітичного відділу від благодійного фонду «savED». Він уже з нами на прямому зв'язку телефоном. Вітаємо вас, пане Євгене. Чим відрізнятиметься навчання підлітків цього року і який формат передбачається? Слухаємо вас.
Якщо говорити загалом про програму і про те, який формат вона буде мати, то ми виокремили для себе дуже важливим присутність гібридного формату, тобто щоб підлітки могли мати можливість не лише приєднатися десь в Zoom і послухати щось цікаве і корисне, але і попрацювати фізично. Тому програма передбачає загалом участь підлітків в онлайн зумах, конференціях, де до них будуть приходити експерти в своїх темах і розкривати певні теми. І також передбачена офлайн взаємодія з вчителями, які будуть на місці працювати з командою підлітків, і, звісно, з менторами, які будуть приїжджати фактично в громаду ззовні. Зазвичай це Миколаїв, а можуть бути і інші, насправді, міста, з яких ментори приїжджають до підлітків.
Якщо ми говоримо про молодь, то якого віку і які навчальні заклади матимуть можливість доєднатися або вже доєдналися?
Насправді вже доєдналися. У нас відбір проходив в червні-серпні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року і, власне, мали можливість доєднатися будь-які громади, будь-які освітні заклади в межах Миколаївщини, Миколаївської області. В програмі беруть участь школярі з восьмого по одинадцятий клас, і команда зазвичай складається з восьми-десяти учнів, з якими працює вчитель з цього ж освітнього закладу, ну, як згадував раніше, ментор.
Умови для участі, які вони є?
Звісно, як і в будь-якій програмі, у нас є, може, навіть не настільки умови, скільки, можливо, якісь організаційні деталі, які важливо було би знати тим, хто подається на програму. Важливо було б, щоб, перш за все, в тих, хто подається на програму, була мотивація і було бажання на неї подаватися. Далі там нашаровуються речі, такі як наявність укриття для того, щоб можна було безпечно проводити заняття, особливо в офлайні. Тобто тут немає чогось такого, що важливо, щоб вони, наприклад, вже щось вміли і знали. Та? І на програмі ми їх цьому навчаємо.
Відбір уже відбувся, незабаром навчання. І яким є результат до початку навчання?
тринадцятого вересня у нас відбулися офлайн події відкриття сезону програми UActive в чотирьох містах – Миколаївщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Чернігівщина. Одним з результатів це, власне, те, що ми вже зустрілися з усіма цими підлітками. Це в кожному регіоні їх близько ста з наставниками, тобто вчителями і менторами, які будуть працювати на програмі. І під час цих відкриттів, власне, команди розповіли про свою мотивацію, про те, як вони формувалися для того, щоб взяти участь в цій програмі, і про те, які в них подальші плани.
А можете поділитися і нам, що це за плани, або, можливо, ті, які вас вразили чи здивували?
Насправді, однією з цілей такої зустрічі, відкриття програми на початку і проведення її офлайн для підлітків – це, власне, їхнє зацікавлення і мотивація участі в програмі. Та? Тому що ми розуміємо, що мотивація під час того, як вони подаються на програму, і мотивація саме участі в програмі – це можуть бути трошки різні речі, і тому наше завдання тут їх трошки теж так вмотивувати, щоб їм було цікаво і щоб вони розуміли, що на них чекає, тому що програма насправді триває доволі довго, вона триває близько шести місяців. Потім частина команд ще буде реалізовувати проєкти свої розроблені, і це буде ще тривати близько чотирьох-п'яти місяців. Якщо говорити про те, що мене особисто найбільше вразило, то це те, наскільки глибоко учасники досліджували свої громади для того, щоб розповісти про, про їхні особливості фактично іншим освітнім закладам, організаторам, щоб вони розуміли і знали, наскільки багатогранна є та громада, з якої вони походять і в якій вони зараз проживають.
Чому віддаватимуть перевагу журі? Це має бути оригінальність, наскільки важливо для громади, які критерії будуть важливими?
Загалом в межах програми ми працюємо з підлітками не з точки зору того, що саме вони хочуть зробити в першу чергу, а, а з точки зору різних присутностей, різних стейкхолдерів у громаді і як вони їх можуть об'єднати. Тому, коли ми говоримо вже про ем, презентацію їхніх ідей, проєктів, то завжди журі, яке там присутнє, у них є критерії оцінювання, за якими вони дивляться, чи відповідає критеріям оцінювання проєкт підлітків.
Угу.
От про критерії, до речі, підлітки знають заздалегідь, тож для них це не є сюрпризом. Але ми дивимося на те, чи саме ось цей проект, він є актуальним і потрібним для цієї громади. Чи це не є, наприклад, проєкт, знаєте, однієї людини або однієї команди. І в їхніх презентаціях дуже гарно прослідковується, коли вони, наприклад, виходять за межі свого освітнього закладу, проводять опитування в межах програми для того, щоб зрозуміти, які є актуальні питання в громаді, спілкуються з органами місцевого самоврядування, спілкуються з місцевими підприємцями, можливо, для того, щоб зрозуміти ось ці спільні точки дотику, а, і для того, щоб створити, власне, проєкт, який буде корисний громаді в цілому. Звісно, там є технічні а, такі певні критерії, як чи проєкт відповідає смарту, та, наскільки він реалістичний, наскільки його можна буде зробити тими силами і за ті ресурси, які вони отримали, чи вони, можливо, залучили додаткові ресурси. Це, насправді, наша велика гордість, коли команди, те, що ви згадували, ніби не всі можуть отримати фінансування тут і зараз, в межах програми, але поки вони вчаться на програмі, вони вчаться залучати додаткові ресурси. І в нас є такі дуже класні кейси, коли приходить команда до нас на презентацію проєктів і говорить: ми вам хочемо презентувати наш проєкт, а насправді у нас вже є всі ресурси для того, щоб ми його зробили, і ми вже навіть почали його робити. Таких насправді дуже багато.
Такий творчий підхід. А щодо самого складу журі, хто його учасники?
Теж важлива історія, щоб люди, які були в журі, вони розуміли контекст самої програми UActive. Ну, тобто, якщо просто взяти зовнішніх експертів, вони не будуть розуміти, як краще оцінити ту, той чи інший проект. Тому ми зазвичай в журі беремо тих людей, які взаємодіяли з цими підлітками в різних ролях. Це можуть бути, наприклад, спікери, та, які розкривали для учасників певну тему. Наприклад, у нас сьогодні починається онлайн-програма, і, відповідно, перша тема, яку будуть опановувати наші учасники, це лідерство. Та лідерами ніби стають чи е, народжуються. От для них буде важливо розібратися сьогодні е, в цій темі. Крім того, з минулого року ми почали використовувати таку дуже хорошу практику. Ми залучаємо до оцінювання проєктів нових учасників, випускників програми UActive. Я думаю, що ви розумієте, що тими, хто найбільше орієнтується в різних деталях роботи над проектом, це є випускники, які вже пройшли цю програму. Ось, і тому ми дуже радо залучаємо їх для того, щоб вони не лише, звісно, оцінювали, оцінювали, але й ділилися своїм досвідом. Тому що часто так трапляється, що ті команди, які презентують свої проєкти на презентації офлайн, вони потім встановлюють ось цей взаємозв'язок з випускниками, особливо якщо випускники робили якісь схожі проекти, і відбувається свого роду певне мережування. Ми йому сприяємо і поза цією активністю, от, але так це працює.
А загалом, який графік оцих навчань? Це діти зустрічаються раз у тиждень, два рази в тиждень?
Так, загалом у нас передбачено типовим тижнем програми це чотири зустрічі на тиждень. Одна зустріч, вона експертна. Це коли от, власне, під'єднується експерт в певній темі і розкриває її для підлітків. А друга зустріч – це зустріч з тренером з проєктного менеджменту, тому що створення проєкту, власне, без цієї теми є, мабуть, не можна сказати, що неможливим, але дуже складним. І крім того, ще в межах тижня відбуваються зустрічі з вчителем і ментором. Бо вони повинні зрозуміти, розставити для себе акценти безпосередньо офлайн на місці. І з ментором вони мають теж дві зустрічі в межах тижня. Це одна зустріч онлайн і одна на тиждень офлайн. Тому можна сказати, що у них доволі така насичене позашкільне життя.
І це навчання чотири місяці триває, тоді свого роду перерва.
Навчання триває з вересня місяця до січня. Далі вони переходять не стільки в перерву, скільки в етап наступної програми UActive – це реалізація їхніх ініціатив.
Ось. Дуже часто так трапляється, що ті, хто, наприклад, не отримують фінансову підтримку тут і зараз, от від програми, вони беруть собі паузу, там декілька тижнів для того, щоб перегрупуватися, ніби зрозуміти, як їм далі жити з тим, що окей, тут вони не отримали підтримку фінансову, що вони далі можуть робити. І вони з ментором пропрацьовують альтернативні варіанти. Це вони йдуть до органів місцевого самоврядування, спілкуються, наприклад, з головою громади, яким чином він міг би їм допомогти, посприяти в тому, щоб втілити цей проект. Бо ми розуміємо, що в першу чергу стейкхолдери, які зацікавлені в реалізації цього проекту, вони здебільшого знаходяться в цій громаді.
Дякуємо вам, пане Євгене. Почули основну програму і зрозуміли, що важливим є факт присутності стейкхолдерів, зацікавлених фізичних чи юридичних осіб у громаді, які готові долучитися до розвитку громаду, і як молодь може їх об'єднати для досягнення спільної мети. Тут варто сказати, що на Миколаївщині у новому сезоні також буде десять команд. Стільки ж учасників проєкту від області було і в дві тисячі двадцять третьому, і у дві тисячі двадцять четвертому році. Цьогоріч це команди з ліцею Новобузької міської ради, Горохівський ліцей Баштанського району, Прибузький ліцей з гімназією та початковою школою, Сергіївський ліцей Березнегуватської територіальної громади, Софіївський ліцей Софіївської сільської ради, Бузький ліцей Вознесенського району, Ольшанський та Нечаянський ліцей Миколаївського району області, Прибузький ліцей Галицинівської громади та Миколаївський ліцей Шевченківської сільської ради Миколаївської області. Як сказав Євген Морозов, щоразу молодь приємно дивує. З кожним роком місцеві підлітки усе сміливіше планують власні проєкти і зрештою втілюють їх за підтримки менторів. Це як ініціативи зі створення творчих осередків для гуртування молоді, так і ідеї з оновлення та відбудови значущих місць для всієї громади. Юлія Борикіна наразі є асистенткою регіонального менеджера даної програми, а до цього була менторкою двох сезонів. Цього року програма включає п'ятнадцять тижнів насиченого навчання з пізнавальними лекціями. Крім цього, будуть і корисні зустрічі, про які нам розповіла пані Юлія. Пропоную послухати.
Я була менторкою двох сезонів. Перший рік я працювала з Єланецьким ліцеєм, другий рік з Пересадівським ліцеєм. І в першому і в другому випадку команди отримали додаткове фінансування для реалізації своїх проєктів. Мене це дуже тішить, адже у них були дуже цікаві проєкти. В першому випадку це облаштування шкільного дворика, в другому випадку команда створила танцювально-тренажерну залу в своїй школі.
Але що важливо сказати, що і в першому, і в іншому проєкті доступ до продуктів цих проєктів є у кожного мешканця громади, так сказати. Тому що ми закликаємо молодь робити проєкти, які будуть корисними не тільки для їхніх шкіл, але і для громади в цілому, для мешканців громади. В цьому році ми маємо десять команд з різних шкіл Миколаївської області, які працюватимуть і в результаті презентують нам свої проекти. Наставники – це вчителі та ментори, які будуть допомагати їм на шляху розробки їх проєктів. Можна сказати, що під час цього навчання програма направлена на розвиток таких навичок, як підприємливість, дизайн мислення, основи бюджетування, управління проєктами, самопрезентація, ораторська майстерність. І, відповідно, також під час навчання в команд будуть регулярні зустрічі з відомими спікерами, які будуть мотивувати та ділитися своїм досвідом. Окрім того, ми звертаємо увагу дітей на те, що їх участь в програмі не завершується після того, коли вони презентують свої проекти, адже ми створили спільноту випускників програми, і всі активні діти зможуть долучитися після програми до цієї спільноти, в рамках якої відбувається дуже багато цікавих активностей. Це і різні навчальні поїздки, як і за кордон, так і Україною. Це і різні заходи, які ми проводимо як і в Миколаєві, так і в інших містах України. Тобто ми не залишаємо активних дітей після проходження програми, ми продовжуємо з ними працювати, спілкуватися.
Тож метою програми є навчити учасників працювати з проєктами від планування бюджету до презентації перед журі. Після завершення навчання п'ять команд отримують грант, але навіть ті, хто не отримає прямої фінансової підтримки, матимуть знання та інструменти для залучення ресурсів із громади чи бізнесу. Після участі у програмі всі випускники матимуть змогу долучитися до спільноти випускників UActive, де продовжують отримувати наставництво, підтримку, реалізацію нових ідей та інші можливості для саморозвитку. Зокрема, цьогоріч дві випускниці програми та активні учасниці її спільноти з Миколаївщини отримали стипендії на навчання в Українському католицькому університеті місто Львів та Києво-Могилянській академії місто Київ завдяки співпраці цих закладів з UActive. І, власне, це вся інформація на сьогодні. Ми завершимо програму «Радіо День». Я ведуча Олена Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.